Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Мінус вертоліт в районі села Роботине на Запорізькому напрямку збили російський Ка п'ятдесят два. Вдало відпрацювали воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади. Зе Ес У мають успіх південніше нещодавно звільненого Урожайного на Бердянському напрямку. До слова, із самого селища евакуювали останніх трьох цивільних. У населеному пункті немає жодної непошкодженої будівлі. Рішення прийнято. Навчальний рік у Запоріжжі буде таки дистанційним, заявили у міськраді. Втім, облаштовувати укриття у школах продовжать. Сподіваються, що безпекова ситуація покращиться і можна буде перейти на змішану форму навчання. Потерь нет, але це не точно. У селі Шевченківське Пологівського району російські військові розбили черговий польовий шпиталь. Просто у будинку цивільних зараз лікуються тридцять поранених окупантів. Рашисти та їхні посіпаки готуються до так званих виборів на тимчасово окупованих територіях. В труднодоступних територіях планують провести пародію на голосування з тридцять першого серпня по сьоме вересня. Традиціям фейкового референдуму не зраджують. Будуть ходити по хатах з автоматами. Голосувати можна буде навіть тим, у кого немає російського паспорту. Демократія. До плюс тридцяти п'яти градусів може піднятися температура повітря у Запоріжжі цими вихідними. Тож вдень краще на вулицю не виходити. Рятувальники закликають дотримуватись правил пожежної безпеки у лісопаркових зонах та на відкритих територіях. Не забувайте, що купатися у Дніпрі заборонено, нагадали у міськраді. В районі Роботиного знаходять трупи російських вояк із монтажною піною у задньому проході, пишуть у соцмережах росіяни. Цікаво, чи то вони так укріплення будували, чи то просто не розібрались, як правильно використовувати піну. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.